Добрий вечір, мої дорогенькі. У мене знову розпаковочка. Сьогодні поїхала, забрала ще одне замовлення. І дивіться, що я отримала. Ну, аромат Cherish, тому що в мене його дуже полюбляють. Замовила новиночку, ось такий набір. В наступному каталозі буде нова туалетна вода чоловіча. Ось така маск. Дуже приємний запах, такий свіжий зелений, я б сказала. Я його взяла разі з кульковим дезодорантом, щоб був набір. Дуже в мене популярна в цьому каталозі оця пінка. У нас дуже ціни приємні на зараз на літрові піни. Дуже-дуже приємні ціни. І я взяла ось таку лимон. Мене дівчинка замовила, і я взяла одну на продаж. Також замовила ось цю водичку, тому що вона мені сподобалась. В мене її забрали велику, вона дуже стійка. Замовила ось такий набір, крем, водичка Today, мініатюрочка, і ось така туш. Зараз він в каталозі дуже по приємній ціні, 330 гривнів. Одна туш зараз 259, а тут набор за 330, дуже приємна ціна. Також замовляла по льготній ціні Blue, кульковий дезодорант, Full Speed, того в мене такого не було. Attraction прийшов ще з автозамовлення по дуже-дуже класній ціні. Так що, хто хоче, ще зі знижечкою, запитуйте, це сотка. Сотка по класній ціні. Туш водостійка. У мене є дама, яка любить. І замовила ось ту таку помадку. Якщо в мене одна дівчина не забере, то буду продавати. Це елітний корал. Вона в мене дуже давно думає, ця дівчина, брати чи не брати. Отак що, Мариночка, якщо надумаєте, свіженька, отримала вашу помадку. <clears throat> Так що таке замовлення у мене, дівчатка. Зараз я вам цей корал хочу показати, як він виглядає. Дуже він гарний, дуже красивий, красивий колір такий. Бачите, такий риженько-перламутровий. Такий. Це елітний корал, помада люкс. Класно. Так, ну що отак от. Що отримала, ще що захочете, запитуйте. Є пінка, є новиночка, є Attraction в дуже приємній ціні, є фулспіди всі на вибір. І є ось цей набір за 300 гривнів. І є аромат Cherish. Так що запитуйте. Всім пока, доброго вечора.